Який сирок від Чудо смачніший? Давайте дегустувати. Всього у мене тут шість смаків. Це все, що було на той момент у Сільпо, коли я їх купувала. Перший це у нас зі смаком персика. А хто виробник цього чуда? Сандора. Потужності знаходяться у Вишневому. Пахне не дуже якось. Не персиком, по крайній мірі. Е, Але ці сирки, вони такі, знаєте, повітряні. Ти береш і воно у тебе в роті, прям як хмарки там отак розповзаються. І так, таке воно смачне, я не можу. Ой. Але персик не дуже мені сподобався. Далі у нас іде персик з грушею. Але тут іще, бачите, внизу от є таке, типу, як варенячко, желе, щось таке. М. Ой, от бачите таке. Ну, типу як варення. А з ним іще смачніше. А тут, що цікаво, я персика не відчуваю, але відчуваю грушу. І смак просто неперевершений. Далі з полуницею у нас такий дуже гарний ніжний рожевий смак. Пахне полуничкою. Тут просто такий сирок. Смак полунички є, приємний, все ок, нормальний. А це якийсь новий, я його ще не бачила. Дивіться, з шоколадом і з лісовими горішками. <laughs> Клас. Ой, як горіхами пахне. Ну, це ароматизатор, мабуть, вони сюди гепнули. О, діч яка, боже. Зараз дуже популярна солена карамель. Її всюди роблять і з, з усім, що хочеш. Ой, боюсь, воно буде таке, як і шоколад, не дуже смачне. Матір Божа. Та що ж таке? Ой. І останній вишенька. Вишенька має бути смачна, сто процентів. Ой, пахне як вишнею, клас. Теж рожевий такий ніжний колір. Ой, зараза. М. Але я все ж таки виберу ось цей з грушею з персиком. Він тим прикольний, що внизу є ось таке, типу як варенячко, чи як його правильно назвати. Оцей самий зачотний. А вам які подобаються, пишіть. Буду читати.